І в заяві є звернення Верховної Ради України до наших колег-парламентарів Сполучених Штатів, до Конгресу, Палати представників і Сенату. І знов там є три вимоги. Прийміть рішення двопартійне. Не можна, щоб Україна була предметом зіткнень всередині Сполучених Штатів. І в двохпартійному рішенні прийміть, будь ласка, уже після голосування за ресурсну угоду, і адміністрація навіть не заперечує. Прийміть рішення про надання Україні зброї. Прийміть рішення про надання Україні розвідданих, розширення. Прийміть рішення про надання Україні фінансової допомоги. І прийміть рішення про посилення санкцій проти, знову, тіньового флоту, банківського сектору, нафти і енергетичного сектору і персональних санкцій вторинних. Це санкції, які зараз майже не застосовуються проти тих, хто прийняв рішення купляти посередників, які купляють предмети російського експорту. Результати голосування. Європейську солідарність підтримали всі без виключення фракції. Я був здивований. Але я мушу констатувати правду. Крім «Слуг народу». Чому? Бо парламент не є суб'єкт. І у нас представники «Слуг народу» відмовляються голосувати без дозволу Офісу президента і його голови. Друзі, це не парламент. І це парламент і «Слуга народу», який не представляє народ, а представляє Офіс президента. Так ви зберіть мандати, відправте їх на Банкову, і нехай там одна людина сидить і тисне ваші кнопки. Але ми не дамо це зробити. Третя пропозиція, яка була презентована Європейською солідарністю. Ми також давно на цьому наполягали. До речі, нас підтримали і «Голос, і «Довіра», щоб ми повернулися до теми передачі хоча б тридцяти відсотків, тобто двадцять додаткових відсотків податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці в місті постійної дислокації, на рахунки бригад. І це викликано тою шаленою корупцією, яку ми бачимо як в Міністерстві оборони в окремих структурах, так і в службах Д С Т З І, так і в службах, куди вони передаються, дерибаняться вже сто мільярдів гривень. Вкрадено на дебіторки, а воїни сидять без зброї. І я маю право це стверджувати, тому що кожен тиждень, не зважаючи на